Сьогодні шоста річниця президента Зеленського, і життя стало не лише веселіше, але й дорожче. Давайте почнемо з інфляції. Інфляція розігналася вже до 15%, але насправді це не показник, ви не розумієте, що таке плюс 15%, плюс 10%, плюс 12%. Тому що це сукупно по всім товарам і послугам, щось там дорожче стає, щось навіть іноді дешевше, але по факту ситуація трохи інакша. І якщо на речах ви можете зекономити, на якісь там послугах можете зекономити, не повести дитину в кіно, окей. Але є речі, на яких ви точно зекономити не зможете. Це їжа. І просто вам для показника, для розуміння, що і наскільки стало дорожче. Так от, порівнявши квітень 24-го з квітнем 25-го, зростання цін ми бачимо від 10 до 270%. Давайте просто по позиціям, так буде легше, так буде зрозуміліше. Найменший показник в цьому рейтингу зростання – це цукор, лише 10%. А далі поїхало цікавіше. Гречка 44% плюс, яйця 73% плюс, масло вершкове 32%, соняшникова олія 40%, яблука плюс 61%. І рекордсмен – капуста, але не долари, як раніше їх називали, а звичайна зелена капуста, яку ви можете купити на ринку. 267%. Ну і ще з цікавого, морква 206%. От це те, що і як подорожчало. Тому що ви маєте це розуміти, тому що ви, мабуть, не все пам'ятаєте і просто не пам'ятаєте, скільки це коштувало в минулому році. А по факту бачимо ті ціни, які я тільки що зазначив.